Ти моя, ти моя, ти моя, ти моя, моя ясна мрія. ще тепер пал душі, чую я, на серце п'яніє. Ти моя, кожна жилка скака, ти моя, усміхається серденько, ти моя, ум безумно гука, ти моя, шепче постіль біленька, ти моя вся подушка, тремтищу зім'ята От палу і щастя, ти моя. А бажур ще дзвенить, шепчуть віти крізь вікна квічасті. Ти моя шепче волос буйний, що на чоло втомле не чуло, втомлене, спустився, ти моя кличе чарівний, що по тобі на ліжку лишився. Ти моя, ще на личку моїм поцілунки солодкі палають, і в повітрі, і в серці палків ще слова твої ніжно лунають. Ти моя, ти моя, ти моя, ти моя, моя ясна і мрія, Ще тепер пал душі чую я.